Відомий французький художник, представник третьої хвилі парижської школи Темістокль Вірста народився у селі Іспас Вижницького району. У 17-річному віці, в час, коли почалася Друга світова війна, юнак покинув Україну, емігрував до Франції, де й став знаним художником.
Еміграція в Парижі – це надзвичайно важка ситуація, бо з усього світу з'їжджалися художники, яких ніхто не кликав в Париж. І стати іменем в Парижі, стати видатним, віднайти свій шлях в мистецтві – це надзвичайно важке завдання, а Вірста це зробив.
Картини, що були представлені на виставці у Києві, це чернівецька колекція робіт та 6 полотен із Франції, які привезла дружина художника Орися Вірста.
Але як він малював більші картини, то він сам, значить, він мусив бути в спокої. Ставив музику і забував про цілий світ і мусив зосередитися.
Посприяли організації виставки ПАТ «Чернівцігаз». Крім фінансування заходу, допомогли перевезти картини майстра до Києва.
Ми, як регіональна газова компанія ПАТ «Чернівцігаз», є невід'ємною частиною нашої Буковини, економічного, соціального розвитку, і тому приймаємо участь у всіх процесах. Ми розуміємо, що в наш складний час мистецтво і культура є найбільш незахищеними напрямками розвитку суспільства.
На підприємстві також зазначили, підтримують і майбутній документальний фільм-біографію про Темістокля Вірсту. Адже митець, проживши майже все своє життя в еміграції, ніколи не забував свого походження і з гордістю говорить дотепер: «Я француз, але завжди залишався українцем». Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.